Зараз до нашого ефіру доєднується Артем Джепко, речник Об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Доброго дня, пане Артеме, я вас вітаю.
Добрий день. Добрий день.
Пане Артеме, власне, штурмові бригади гвардії наступу готові до бою. Про це відзвітували в МВС. До яких завдань, власне, готові ці бригади?
Ми готові нищити рашистів. Це найголовніше завдання. Ми будемо вбивати російських окупантів, ми будемо звільняти нашу землю, ми будемо повертати український стяг на всі звільнені території, щоб там майорів наш жовто-блакитний, а не якась там ганчірка. Одразу скажу, що ми будемо співпрацювати з силами оборони, в принципі, це говорить про те, що нам, тобто, якщо буде потрібна допомога у штурмі, ми будемо штурмувати. Якщо потрібно буде зачищати, ми будемо зачищати. Треба буде забезпечувати правопорядок у звільненій частині України, ми будемо це робити. Тобто тут все залежить від того, коли ми отримаємо наказ. Ми готові, ми тренувалися, всі хлопці та дівчата, які в нашій бригаді, вони дуже хочуть це, вже піти в контрнаступ і, звісно, звільняти нашу Україну.
А коли може бути цей наказ, на вашу думку, коли штурмові бригади вже почнуть діяти?
Дивіться, минулого тижня Міністерство оборони опублікувало такий дуже крутий, як на мене, ролик, де наші сили оборони показували ось такий жест. Тому, мабуть, і я його також покажу. Насправді, ось перше ваше питання, воно перетікає в друге. Ми всі чекаємо наказу. Всі хлопці та дівчата готові. Ми всі дуже чекаємо, коли цей наказ надійде, для того, щоб ви розуміли, в нас є бійці з поки що окупованих територій родом. І, звісно, ну, можете уявити, з якими емоціями у когось там знищили квартиру, в когось знищили будівлю, будинок, в когось, ну, простими словами, так, піджали бізнес, в когось, не дай Боже, вбили родича. Тобто ці люди, вони будуть не те, що рвати російських окупантів, вони, ну, від них жодного місця не залишиться. Я думаю, що ми їх хоч...
Пане Артеме, як нас чути?
Дійсно так, дійсно ми чекаємо нас. Тобто це залежить від того, коли ми отримаємо наказ. Ми готові, ми тренувалися, ми мотивовані. І ми чекаємо, коли нам скажуть, що хлопці, треба ваша допомога. Ми одразу підемо.
Пане Артеме, ми всі пам'ятаємо от початок кампанії, коли дуже багато людей, дуже багато добровольців подавали свої заявки. А от, власне, зараз, після того, як уже пройшов певний вишкіл тих бригад, які вже існують, чи можна зараз доєднатися до штурмових бригад і, власне, чи доєднуються люди, чи є ще такі бажаючі?
Звісно, набір ще триває, тому що це таки ми формуємо такий собі резерв, тому що ми прекрасно розуміємо, що ну, резерв, він повинен бути. Абсолютно дуже багато людей до сих пір телефонують, до сих пір пишуть нам у Фейсбуці, чи можна доєднатись. Звісно, можна. Для цього вам потрібно підійти та подати заявку, подати всі документи у ЦНАП, який поруч з вами, або ж на сайті Гвардія наступу, залишити свою анкету, але одразу скажу, що не треба перейматися, якщо вам там через 15 хвилин не зателефонують. Заявок до сих пір дуже багато, дуже багато людей хочуть доєднатися, дуже багато людей хочуть звільняти нашу Україну, тому ну, це все процес, ми всі заявки ми обробляємо. Тому ну, не треба перейматися. Жодна людина, яка звернулася до Люті, яка подала заявку, вона не залишилась без відповіді. З усіма ми комунікуємо. Так, це може бути не сьогодні і не завтра, але це буде найближчим часом. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до нас і будете причетні до великої перемоги нашої.
А чи є окремі навчання для військових медиків?
Звісно, ну, вони буквально нещодавно завершилися тритижневі навчання. Вони за системою TC3, це всесвітньо відома стандарт надання допомоги догоспітальній медицині на полі бою. Там у нас було два етапи: це було теоретичний та практичний курс. Треба розуміти, що в практичному курсі приділяли найбільше уваги, тому що, ну, ми прекрасно розуміємо, що теорія – це, звісно, круто, а ось ну, теорія без практики, ну, це зовсім інше. Там на цих навчаннях наші бойові медики навчалися рятувати життя бійців, тренувалися евакуйовувати з поля бою, зупиняти кровотечу, робити непрямий масаж серця, серцево-легеневу реанімацію. Ну, тобто той базис, який потрібен для бойових медиків. Ще скажу, що також наші медики виїжджали за кордон, в Румунію. Там вони також проходили тактичні навчання і повернулися сюди в Україну. Це вони всі отримали відповідні сертифікати, але це не означає, що коли вони повернулися вже у свої підрозділи, вони, ну, знаєте, простими словами, як на сигареті. Ні, вони всі повернулися сюди і навчання продовжує тривати. Кожен день вони навчаються, кожен день вони проходять вишколи, тому що ми прекрасно розуміємо, зараз це той час, коли ми можемо весь алгоритм дій відпрацювати до автоматизму. На полі бою не буде шансу на якусь помилку. Тому зараз вони всі тренуються кожен день, немає жодних вихідних, але, звісно, всі це прекрасно все розуміють і нема жодних нарікань.
Пане Артеме, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Артем Джепко, речник Об'єднаної штурмової бригади Нацполіції "Лють".
Навзаєм.